Багато хто вважає, що для інвестування одразу потрібно великі кошти. Насправді це зовсім не так. Все велике починається з малого. Я теж минулого року почав з невеликої суми, поступово накопичував, а ось цей додаток насипав зверху на мій капітал уже більше дві тисячі триста баксів. Мені приходило навіть двісті п'ятдесят зелених за один день. Це мобільний додаток, який торгує на біржі тільки в плюс і приносить більше тридцяти відсотків річних. А головне, не потрібно віддавати свої гроші в чуже управління, вони у кожного знаходяться під власним контролем. І не потрібно шукати виправдання, мовляв, почну через місяць, через півроку, через рік, коли буду мати більше грошей. Завжди можна почати з малого, бо час не стоїть на місці, його треба використовувати з користю. Саме тому я записав коротке відео для ознайомлення та приготував інструкцію підключення цього додатку. Якщо ти теж хочеш отримувати такі ж результати, то напиши в коментарі слово «цікавить», і я обов'язково з тобою зв'яжусь. А відео та інструкція вже в каналі, посилання в описі профіля.